Гас безпрекурсорний. Сила чистої енергії у твоїх руках. Не просто паливо. Універсальний інструмент, який працює скрізь, де потрібна надійність, розпалює, очищає, знежирює, використовуй для печей, ламп, керогазів і примусів, промивання автодеталей, інструментів і техніки, знежирення металу перед фарбуванням або зварюванням. Його секрет – чистота, без прекурсорів, без домішок, без запаху агресивної хімії. Випаровується рівномірно, не викликає корозії, залишає лише чисту поверхню. Швидко видаляє бруд, мастило, смолу. Безпечний для побутового і професійного використання. Має високу розчинювальну здатність. Зручна фасовка – бери й працюй. Гас безпрекурсорний, коли потрібна енергія, чистота і результат без компромісів. Цей товар та іншу будівельну і автохімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.